Друзі, всім привіт! Поспішаю вам показати, який сьогодні ми Nissan Qashqai підібрали для підписника. Отож, друзі, не тягнемо час, одразу вам показую, який автомобіль сьогодні підібрали. А ви не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. Так, ось дивіться, якого сьогодні Nissan Qashqaiчика ми придбали. Автомобіль свіжо привезений із Франції 10 днів тому. Ось вам обійду, покажу. Це у нас 2010 рік випуску. Під капотом 2 літра дизельний двигун на 150 кінських сил. Дуже хороший надійний ресурсний двигун, який співпрацює із механічною коробкою передач на 6 ступенів. Пробіг автомобіля 184. Пізніше перейдемо до салону, я вам точно скажу. Автомобіль у нас на легкосплавних 17 нісановських дисках. Літня гума в дуже гарному стані. А позаду дві гуми повністю новенькі 2023 року. Автомобіль у нас в комплектації Tekna, безключовий доступ. І ось зараз вам покажу, в якому стані сам автомобіль. До речі, дивимось пробіг. 187 255 кілометрів. Оцінюйте стан автомобіля. Сидіння як виглядають. Кермо у нас оригінальне, не затерте, є мінімальне таке затертя, взагалі незначні. Підігрів передніх сидінь, центральний замочок, двохзонна кліма, навігація, мультимедія. До речі, панорамний дах присутній. Шкірне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, музика Bose. Пакет документів на автомобіль. Автомобіль вже куплений. Ось дивіться, як виглядають сидіння. Автомобіль був куплений у приватника, тобто від рук. Ніде він на фірмі не був і досить гарно збережений.
Ось оцінюйте стан багажного відділу, можна сказати, більш до ідеалу. Маємо сабвуфер Bose, маємо докатку, ключ, домкрат, все є присутнє. Чесно вам скажу, дуже рідко попадаються такі варіанти. Я саме маю на увазі по Nissan Qashqai, як дуже багато їх останнім часом передивився. Ну, це варіант із попередніми трьома, що я дивився, це взагалі ідеальний стан. Сервісна книга присутня, все до кінця. В автомобілі обслужена гальмівна система, що попереду, що позаду. По вікнах у нас замінювалось тільки лобове, зараз вам показую. А по кузову є підфарбування. Ось, я думаю, друзі, видно тут. Ось тут у нас є шпаклівочки 430 мікронів. І ось тут на дверці тут щось 250-300 там плюс-мінус. Тобто ось. Ну і відповідно сама дверка повністю перефарбовувалась. А крило тут якби тільки частина. Тут вже попереду і залишилось все в оригіналі. До речі, у нас присутній ксенон в автомобіля. Протитуманки. Фари рідні. Ну і ось, друзі, такий автомобіль ми сьогодні купили за 38 500 злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Ну як вам, друзі, взагалі такий автомобіль Nissan Qashqai в такій комплектації? Пишіть свою думку в коментарях. Не забудьте, друзі, натиснути лайк. І я думаю, новий власник цього автомобіля буде задоволений. Ну що ж, друзі, побачили, який сьогодні кашкайчик ми підібрали для підписника. Підписник є дуже задоволений автомобілем і він вже поїхав додому радувати свою родину. Отож, друзі, якщо вам сподобався автомобіль, тисніть лайк, пишіть коментар, що ви думаєте про Nissan Qashqai в такій комплектації і за таку ціну. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!